Котик і півник. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто не кликав. Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й підмовляє. Півнику, півник, вигляни в віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй: то-ток, то-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, рятуй мене. Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипочку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири доньки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски, у лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що вона там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла.
А він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам в хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох, усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник довіку слухав котика. Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день послав дід старшого сина ту козу випасати. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт дійшли, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Ото вже дід розсердився на сина. На другий день посилає дід меншу дочку. Пасла, пасла дівчина козу аж до вечора та й стала гонити додому. Тільки стала до воріт підходити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусь, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Ото вже дід і на меншу дочку прогнівався. На третій день послав дід вже бабку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала підходити до двору, а дід вже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Ото Вже дід розсердився на бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігав зайчик, коли чує хтось в хатці. Зайчик і питається: хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це йде вовк і питається: чого ти плачеш? А зайчик йому: а як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатинці коза живе? Я тобі її вижену, каже вовк. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Вовк побіг до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Вовк злякався і каже зайчику: "Ні, не вижену, боюсь". Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: "А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?" А як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: "От я його вижену". Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки, та а хто, хто в хатці зайчикові живе? А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От лисичка теж злякалася. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак, неборак, та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" А як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? От я його вижену, каже рак. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та: "А я рак, неборак, як ущипну, буде знак", та як ущипне козу клешнями, коза як замека та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. Сірко. Був в одного чоловіка дуже старий собака Сірко. От хазяїн і прогнав його від себе. Блукав Сірко по полю, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив. А тепер на старості літ він шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так та й журиться. Коли це підходить до нього вовк.
Чого ти тут ходиш? Ось, брате, ледь не плачучи, відповідає Сірко. Прогнав мене хазяїн, а я й микаюся тут. А зробити так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе? Питає вовк. Зроби, голубчику, зрадів Сірко, а я вже колись тобі віддячу. Тоді вовк і каже: слухай уважно, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину положить під копою, то я схоплю дитину, а ти будеш віднімати у мене ту дитину. Тоді, наче я тебе злякаюся, та й пущу її. У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала своє дитя під копою, а сама ж не біля чоловіка. Коли це біжить вовк житом, та за ту дитину й поніс полем. Сірко як кинувся того вовка доганяти, а чоловік кричить: Сірко, лови, лови! Сірко якось догнав того вовка, війняв дитину, приніс її до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти. Ото ввечері йдуть з поля, беруть і Сірка. Прийшовши додому, чоловік каже жінці: Вари гречані галушки, та добре їх салом затовчи. Тільки вони зварились, він посадив Сірка за стіл і так уже йому хоче догодити, щоб той часом гарячими галушками не обпікся. Ото Сірко й думає: треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таке добро зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, вирішив віддати свою старшу дочку заміж. Підслухав Сірко, коли весілля справляти будуть, пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: Приходь у неділю увечері до нашого села, я тебе зустріну та віддячу за те, що ти мені таке добро зробив. От настала неділя, прийшов вовк на те місце, куди було наказано. Сірко вийшов до вовка, провів у хату та посадив його під стіл. Потім Сірко взяв на столі м'ясо доволі та й потягнув під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже: Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добро буду робити, поки його й віку. Тоді Сірко бере що смачніше на столі й подає вовкові. Нагодував і напоїв його так, що вовк не витерпів та й каже: Тепер буду співати.
Не треба, злякався Сірко, бо лихо тобі буде. Краще я подам ще тобі м'яса, та тільки мовчи. Вовк поїв все та й каже: все, зараз уже точно буду співати. Не співай, благав Сірко, бо обидва пропадемо, і я, і ти. Ні, не витримаю, співатиму. Та як завив під столом, люди схопилися, хотіли бити вовка, а Сірко ліг на вовка, ніби хоче задушити його. Хазяїн як загримав: не чіпайте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте, він і сам йому раду дасть. От Сірко вивів вовка в поле та й каже: ти мені добро зробив, а я тобі. Так вони і попрощалися. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нову казочку. До зустрічі! Кривенька качечка. Були собі дід та баба, та не було в них дітей. Дуже через це вони журилися. Але нічого не вдієш, так судилося. От пішли вони одного разу в ліс по гриби. Баба бере грибок, другий, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку дика качечка сидить. Каже баба дідові: візьмемо її додому, нехай вона в нас живе, будемо доглядати. Підійшли ближче, дивляться, аж у качечки ніжка переломлена. Вони взяли її обережно, принесли додому, зробили їй гніздечко й туди посадили. Вранці старі пішли до лісу, повернулися, глядь, а в хаті прибрано, хліба напечено, борщик зварений, на столі пампушки. Вони в сусідів питають, чи не чули чого, не бачили? Ні, не чули, не бачили. Другого дня старі знову пішли по гриби, а як повернулися, то тільки руками розвели від подиву. Знову в хаті все чисто прибрано, підметено, свіжі вареники на столі стоять. Вони знову до сусідів побігли. Чи не бачили кого? Ні, не чули, не бачили. А одна сусідка сказала: якась дівчина від криниці водицю несла до вашого двору. Гарна, тільки трішки кривенька, кульгає на одну ніжку.
Довго дід і баба гадали, хто б це був. А потім баба дідові й каже: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто в нас господарює. Так і зробили. Заховалися, аж раптом дивляться, і з їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки, кульгає на одну ніжку. Пішла вона до криниці, а дід і баба мерщій в хату, дивляться, аж у гніздечку нема качечки. Зрозуміли тоді старі, хто ця гарна дівчина. Вони взяли гніздечко швиденько та й кинули у піч, щоб не стала дівчина більше качечкою. Коли ж це йде дівчина з водою від криниці. Увійшла в хату, побачила діда й бабу та кинулася до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче гірко. Дід і баба втішають її, кажуть: не плач, дівонько, ти будеш у нас за дочку, а ми вже тебе будемо любити й жалувати як рідну. А дівчина, витираючи сльози, каже старим: я довіку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, піду я від вас. Зітхнув дід та все ж таки зробив їй кужілочку й веретенце. Дівчина взяла, сіла на дворі й пряде, коли ж летить зграйка диких качечок та співає: Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворі, на тесаному ганку. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. От вони й скинули по пір'їнці, а самі полетіли далі. Дівчина обгорнулася пір'ячком та й зробилась качечкою і полетіла зі зграйкою. А дід і баба знову самі зосталися. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!